А тепер я з радістю запрошую до слова міністра молоді та спорту Ігоря Жданова. Пане Ігоре, просимо вас на трибуну.
Шановний перший заступник Голови Верховної Ради, шановні народні депутати, шановні учасники парламентських слухань, шановна українська молодь. Перш за все хочу подякувати Верховній Раді України, Комітету з питань сім'ї, молодіжної політики та спорту та туризму і особливо його голові Артуру Леонідовичу Палатному за можливість обговорити в стінах парламенту ті питання, які турбують молодь. Сьогоднішні слухання є вкрай важливими. Вони допоможуть сформувати уяву про те, якою є наша модель, визначити її бачення власної ролі у суспільних перетвореннях, розробити пріоритетні напрями молодіжної політики в контексті формування життєвих цінностей сучасної української молоді. Одним із наших завдань є вироблення та реалізація реальної молодіжної політики. Другий рік поспіль міністерство проводить соціологічне дослідження стану молоді в Україні. Їх результати лягли в основу цієї доповіді, на них також базується наша робота. Окрім того, спільно з ЮНІСЕФ в Україні впроваджується проект U-Report. Це швидке опитування через безкоштовний СМС або Твіттер, які дозволяють дізнатися думку молоді щодо важливих суспільних питань. І міністерство безпосередньо підтримує впровадження цього проекту. Не можна забувати, що молодь складає третину населення нашої країни. Це величезний потенціал та рушій змін. Відтак, головним завданням нашого міністерства є створення сприятливих умов для всебічного розвитку молоді. Не заважати, не вказувати, а допомагати – це наш девіз. Цьогорічна доповідь присвячена аналізу молодіжних цінностей. Вона окреслює життєві пріоритети української молоді, а саме міцне здоров'я, міцна сім'я та благополуччя дітей, матеріальний добробут. Ці позиції залишаються домінуючими у рейтингу цінностей пріоритетів молоді. У той же час в останні роки суттєво підвищилася значимість для молоді таких цінностей, як державна незалежність України, демократичний розвиток, свобода слова, громадський контроль влади, європейська інтеграція, національно-культурне відродження, активна участь у політичному житті. Стосовно міцного здоров'я, це є головний життєвий пріоритет української молоді. Понад 80% молодих людей сьогодні позитивно оцінюють власний стан здоров'я. Близько 1% говорять про його поганий стан.
Висока самооцінка молоді власного здоров'я корелюється з загальним показником молодіжної смертності. Протягом останнього десятиліття він має тенденцію до зниження. На жаль, другий рік поспіль в українській статистиці серед причин смертності населення фігурує ушкодження внаслідок воєнних дій. Серед тих, хто загинув у 2015 році внаслідок воєнних дій, молодь становила 42%. Я хочу, щоб ми хвилиною мовчання вшанували пам'ять всіх наших бійців АТО, наших молодіжних активістів, наших спортсменів, які загинули смертю хоробрих, відстоюючи незалежність нашої країни. Дякую, прошу сідати. Суттєвим викликом здоров'я нашої молоді є шкідливі звички, паління, вживання алкоголю та наркотиків. Також непокоїть той факт, що починаючи з 2013 року зростає показник розповсюдженості ВІЛ-інфекції та СНІД серед усіх вікових категорій молоді. Значну загрозу в цьому питанні становить небезпечна та безвідповідальна сексуальна поведінка молодих людей. Запорукою здоров'я молодої людини є її спосіб життя. Одним із пріоритетів Мінмолодьспорту є популяризація здорового способу життя та рухової активності у молодіжному середовищі, підтримка неформальних спортивних рухів, створення умов для формування мережі літніх наметових таборів. Також спільно з органами місцевої влади перед нами стоїть завдання щодо розбудови інфраструктури сучасних привабливих спортивних споруд, розбудови інфраструктури спортивної, розширення мережі центрів фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх». Я хочу поінформувати, що серед завдань, які ставить перед собою міністерство і уряд на наступний рік, це виділено через Державний фонд регіонального розвитку 300 мільйонів гривень для розвитку спортивної інфраструктури України. Тому що 25 років ми не вкладували в цю інфраструктуру, вона знаходиться, особливо на місцевому рівні, в занедбаному стані, тому наше завдання спільно з органами місцевого самоврядування, які отримали достатньо великі кошти додатково, відроджувати спортивну інфраструктуру на місцях. Заняття фізкультурою і спортом мають бути легко доступними для різних категорій населення, насамперед для молоді та дітей з малозабезпечених сімей. Так, спільно з програмою розвитку ООН ми підтримали старт інноваційного проекту Sportify. Його діяльність спрямована на популяризацію занять спортом і здорового способу життя серед молоді. Це сучасна онлайн-платформа, де можна легко знайти інформацію про всі існуючі в населеному пункті спортивні заклади та послуги, цікаве просвітницьке відео про різні види спорту.
Друге місце за значимістю для української молоді займають сімейні цінності, такі як міцна сім'я і благополуччя наших дітей. В Україні традиційно зберігається високий рівень шлюбності. Офіційно зареєстрований шлюб є основною формою сімейних відносин. Однак все більша частка молоді відкладає шлюб до закінчення навчання та влаштування на роботу. Зростає вік взяття шлюбу, а ранні шлюби стають нетиповим явищем. Метою створення сім'ї для молоді в першу чергу є народження і виховання дітей, кохання, бажання жити з близькою людиною. Менш значущими цілями є покращення матеріального становища та спільне ведення домашнього господарства. Однією з гострих проблем є висока ймовірність раннього розпаду сім'ї. Майже кожен десятий молодий українець у віці 25-34 роки вже має негативний досвід подружнього життя та є розлученим. В Україні існує система державної соціальної підтримки сімей, що забезпечується Міністерством соціальної політики. Також запрацювала ініціатива «Шлюб за добу», яку ініціював Мін'юст. Однак всього цього недостатньо. Є потреба формування якісно нової сімейної політики, спрямованої на зміцнення інституту сім'ї та подолання демографічної кризи. Важливим життєвим пріоритетом молоді є матеріальний добробут. Це гідна робота і заробітна плата, доступне житло. У зв'язку із складною економічною ситуацією та агресією Російської Федерації проти нашої країни, рівень зайнятості серед молоді у минулому році сягнув найнижчої позначки за останнє десятиліття. Складним залишається і фінансове становище молоді та забезпечення її житлом. На створення умов для вирішення житлових проблем спрямована державна програма забезпечення молоді житлом на 2013-2017 роки. На жаль, щороку кількість наданих пільгових кредитів скорочується, а постійне недофінансування цієї програми ставить взагалі під загрозу її реалізацію. З метою вирішення працевлаштування і зайнятості молоді у вільний від навчання час, а також сприяння розвитку молодіжних ініціатив у трудовій сфері, міністерство підтримує молодіжний центр праці. У 2015 році за підтримки міністерства та програми розвитку ООН також запрацював профорієнтаційний портал «Моя кар'єра». Він містить інформацію про наявні в Україні можливості щодо стажування, практики, інтернатуру та пошуку робіт. Завдяки порталу у 2015-2016 роках понад 12 тисяч молодих людей змогли безкоштовно пройти міжнародний профорієнтаційний тест Магеллана University. Я хочу сказати, що за кордоном такий тест, проходження такого тесту коштує декілька сот євро. Тестування допомагає визначитися з пріоритетами щодо місця навчання та майбутньої роботи. У цьому році Мінмолодьспорту за ініціативи Центру розвитку корпоративної соціальної відповідальності розпочала проект під назвою «Пакт заради молоді 2020». Пакт є провадженням і продовженням європейської ініціативи. Його реалізація передбачає створення як мінімум 100 партнерських проєктів між бізнесом і освітнім сектором, забезпечення 10 тисяч нових місць для стажування та працевлаштування молоді. Вже сьогодні нашими партнерами в реалізації пакту є понад 30 провідних українських компаній, а також міжнародні, ну, зокрема Coca-Cola, Nestle, Bayer, Kyivstar і ще десятки інших, які я тут не називаю. Окремо хотів би виділити життєві пріоритети, керуючись якими молоді люди стали на захист нашої держави та здійснюють демократичне перетворення в Україні. Мова йде про громадянські та національно-патріотичні цінності. Особливо хочеться відзначити активну волонтерську діяльність. У моральному плані волонтерський рух, що об'єднаний небайдужих людей, є проявом дієвого патріотизму. Порівняно з 2015 роком спостерігається зниження волонтерської активності, і це факт, і не лише серед молоді. Однак вона залишається потужним інструментом трансформації України. Сьогодні волонтери користуються найбільшою довірою людей з-поміж всіх суспільних і державних інститутів. Можна виділити такі важливі характеристики громадянської активності сучасної української молоді. Зростає рівень залучення молоді до громадських ініціатив. Проте участь молодих людей у молодіжних громадських об'єднаннях залишається, як і в попередні роки, дуже низькою. Молоді громадяни орієнтовані на локальну, спонтанну самоорганізацію у вирішенні проблем, безпосередньо пов'язаних з життєвими потребами. Формування активної громадянської позиції української молоді є одним із пріоритетів діяльності нашого міністерства. На підтримку молодіжних ініціатив спрямована державна соціальна цільова програма «Молодь України» на 2016-2020 роки та дорожня карта реформування молодіжної сфери, яка розроблена спільно з реанімаційним пакетом реформ. Міністерство щорічно проводить конкурс проєктів, розроблених молодіжними та дитячими громадськими організаціями, реалізація яких фінансується з державного бюджету. Нами здійснено реформування конкурсу та внесено прогресивні зміни до відповідних нормативних документів. Конкурс став більш відкритим і прозорим, а саме головне, він став всеукраїнським. Окрім того, вперше до участі в конкурсі проєктів допущені місцеві дитячі та молодіжні організації. Якісні зміни відбулися у присудженні премій Кабінету міністрів за особливе досягнення молоді розбудови України. Мова йде про розширення громадянських ініціатив на місцевому рівні, визначення чітких механізмів присудження премій, посилення ролі громадянського суспільства у визначенні лауреатів.
Розмір премії було збільшено у 18 разів до 50 тисяч гривень, що є відчутним стимулом для пасіонарної активної молоді. І, до речі, я хотів би вас поінформувати, що буквально 2 години назад премія Кабінету міністрів молоді за особливе досягнення розбудові України було вручені. Я хотів би привітати, що ми привітали тут лауреатів, це було 18 молодих людей, кожен з яких є особистий. Давайте їх привітаємо. Я хотів би сказати, що більш активно долучалися до цього конкурсу. Я думаю, що кожен із присутніх із вас готовий податися на цей конкурс і виграти його. З метою підвищення мобільності української молоді та ознайомлення з європейськими цінностями у 2015 році було створено Ради обмінів молоддю між Україною, Польщею і Литвою. Україна вперше стала учасником міжнародної програми уряду Японії «Корабель молодих лідерів світу». Іде переформатування двосторонніх молодіжних програм з іншими країнами. Міністерство розпочало роботу з розвитку діючих і створення нових молодіжних центрів. Розроблено проект типового положення про молодіжний центр. Документ враховує національний та європейський досвід організації діяльності таких центрів, проводиться його громадське обговорення. Ми, до речі, проводили декілька семінарів, круглих столів з залученням представників Ради Європи, де вони пояснювали, як функціонує молодіжні центри у європейських країнах, яким чином їм надається знак якості, як вони проводять роботу. Переконаний, що саме впровадження таких молодіжних центрів, але не формальних, не з-під палки, не під патронатом там якихось державних органів, а за сприяння їх, але під час безпосередньої діяльності молоді зможе надати нашій молодіжній ініціативі нове дихання. Ведеться робота з підготовки молодіжних працівників та сприяння їх діяльності в об'єднаних територіальних громадах. На це спрямована національна програма «Молодіжний працівник». Програма допомагає налагоджувати партнерські стосунки між державними та молодіжними інституціями. Ще одне питання порядку денного – прийняття нового закону про молодь, розробка якого ініційована депутатами Верховної Ради. Зараз ведеться громадське обговорення, і міністерство безпосередньо долучилося до цього процесу. Наші представники їздять по областях, проводяться круглі столи, і це дозволить безумовно підсилити цей закон. В останні роки ми спостерігаємо піднесення патріотичних переконань української молоді. Близько 80% молодих людей пишаються українським громадянством.
Для молодого покоління гордість за країну є природньою. Молодь не відокремлює себе від незалежної України, вона і є її частиною. Більше того, 65% молодих людей вбачають майбутнє своїх дітей саме в Україні. Поїхати в інші країни хочуть, як правило, з метою навчання або працевлаштування, але потім обов'язково повернутися назад. Проявом патріотизму є готовність до захисту держави. Майже 70 тисяч молодих людей отримали статус учасника бойових дій. В цілому 30% молоді готові захищати Україну зі зброєю в руках, а 54% ненасильницькими методами. Важливим індикатором є формування національного патріотичного світогляду.
Хвилину завершити.
Майже половина молодих людей у повсякденному житті користуються українською мовою. Більшість молодих людей ідентифікує себе як українці. Однак українська мова для багатьох ще не стала об'єднуючою цінністю. Дома спілкуємося в родині українською, з друзями або на роботі російською. Формування національно-патріотичного світогляду української молоді є пріоритетним завданням міністерства. Після погодження з заінтересованими органами буде прийнято концепцію державної цільової соціальної програми з національно-патріотичного виховання і типове положення про Координаційну раду з питань національно-патріотичного виховання. Хочу сказати, що за останній рік було відроджено такий національно-патріотичний фестиваль, як Мазепа Фест, ми підтримали Бандерштат, Шефест, інше національно-патріотичне виховання. Хотів би сказати наостанок, що державна молодіжна політика потребує суттєвих змін. Вам внесено проект рекомендацій.
Шановний пане міністре, ми вам уже дали хвилину, у вас буде ще заключне слово, я маю слідкувати за регламентом. Я дякую вам. Дійсно, в нас буде надано ще всім рекомендації слухань, туди зможуть внести зміни. Я дякую міністру.